Ти що знімаю, блядь? Вже знімаю, слухай. Я ж прийшов. Блядь.
Фізрук тренер, блядь. Слідкує за процесом.
Реально. Скільки ти? Де пам'ять ще не закінчилась?
Ні, на тебе пам'ять точно не скінчиться. Для фізрука в мене вічна пам'ять.
Скажи Міша, хай приходить, ще не приходить.
Міша скоро прийде. Я побачу, як ти людей тренуєш. Давай, давай, фізрук іде на рекорд. п'ятдесят кіло.
Зараз я не я зараз не пойму через те. Що? Чекай, чекай, я скажу. Давай. Давай. Що? От, блядь, от п'ятий робив, я би зараз був впав вже. Ну що це за лавка таке, а?
Ага. Якби, якби не ця штука, фізрук би триста двадцять би пожав.
Ні, красний.
Крас.
Давай мені ось сюди, типу, сюди.
Давай, давай.
Що? Давай. Ух ти, блядь. Бля, от теж останній має.
Що скажеш?
Та, блядь, кончено, лавка. <laughs> Все, що можна сказати. Включив.
Що, Саня сто п'ятнадцять, давай.
Зараз буде червоний.
Санька. Ти поки набинтуєшся, вже завтра буде.
Та все, пиздець. Я заруїнив. Зроби, ні? Бля, трохи горб був, да?
Ну.
Я відчув. Ну що?
Води сі нап'ю, їбать. О, блядь. Хуєнне світло тут.
А ти літом ще? Навіть то, е, не цього літа, а я коли почав робити того літа, поза того.
Ну.
Скільки був? Ти худий був, ні?
Та таке. Ну та вона подивилась на тебе. Ну і сразу тестостерон, блядь. В голову вдарив. Таке світло реально класне.
Я вже нахиляюсь, вже спина болить. Що я наробив? Треба було, треба було робити стану.
Не знаю. Роби.
Та вже зробив, вже наробився. Піздець.
А де Сережа?
Вже десь пропав.
Мобілізувала Сережу. Що скажеш? Прокоментуй ситуацію.
Зал, звісно, блядь, не дотягує. Блядь, лавки, лавки, да, лавки хуйня, магнезії нема.
До твого рівня не дотягує, та? Угу.
Що тут, блядь, та... Все хуйня, ну. Підсвітка буде пизніла, підсвітка просто. Якісь рожеве все.
Класна підсвітка.
Хуйня.
Але ні, не твій рівень, да?
Та як під, під, підвалі, підвалі, от все топ.
Не твій рівень, фізрук.
Підвалі топ. Це підвалі. Оце, ну да, це підвал, але це ржаві.
Угу.
Труби якісь висять, блядь. Це що тебе я хочу.
Йоп твою. Яка спина, бля, йопаний тіс.
А я, треба ще пузо так. О, пауерліфтер, пауерліфтерське пузо. Ні, але тут.
Лавочка, ти був би два рази більше, правда?
Ну, трицепс, ну, біцепс, звісно, не особо, но спина.
Ну. О, що це?
Спина.
О, диви прищі. Тут то все стероїдів.
Ой, блядь, що реально, о, блін.
Да, є, є прищі, то все стероїди, бля. Да. Ха-ха-ха.
Груди трошки набрати ще треба. Руки, ну, біцепс, бачиш, не особо великий. Пузо які широчайші.
Секс. Хот-доги, піца, якісь вайно, якісь.
Ну, вона прям нормальна, така довга, але худа.
Тобі стане.